Якщо ви не читаєте Біблію, то, скоріше за все, у вас немає головного визначення любові за всі часи і покоління. А воно записане в першому післанні до Коринтян, 13 розділ. Вчені назвали цей уривок «Ода про любов». Він являється геніальним у визначенні любові. І так, читаю разом з вами. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається і не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не дратується, не думає зла, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить в усе, всього надіється і усе терпить, і любов ніколи не перестає. Послухайте, друзі, ще раз два визначення головних в цьому уривку. Перше – любов ніколи не перестає. І друге – любов не шукає тільки свого. Тобто не шукає свого комфорту, не шукає своєї вигоди, не шукає своєї зручності. Це не егоїзм, загорнутий у красиві слова, це самопожертва, вірність і правда. По суті, любов – це бажання другому добра навіть в ущерб собі. І ось що саме важливе. Якщо ви не читаєте Біблію, у вас швидше за все немає чіткого уявлення про любов. І тоді ви приречені експериментувати зі своїми формулами, зі своїми визначеннями. Тоді у вас любов буде це метелики, або любов у вас буде це секс, або любов це вас коли розуміють, або любов це коли ви не спати, не їсти не можете, або щось новеньке, що залетіло в ваш світогляд з Тіктоку. Але це все суб'єктивні коливання. Справжня любов, друзі, не залежить від емоційних навантажень, від сезонних змін вона не залежить, від культурних трендів вона не залежить. Вона не придумана, вона відкрита. Вона є в Божому Слові нам явлена. Знати її і примінити значить зберегти себе і свою сім'ю. І знати про це, це значить знати, як любити по-справжньому.